Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як додати товар у системі Goovii. В адмінпанелі перейдіть до розділу «Товари», а потім натисніть кнопку «Додати товар». Відкриється вікно, де можна завантажити фото товару, це за бажанням. Далі потрібно вказати назву товару, наприклад, Coca-Cola 0,5. Після цього можна ввести штрих-код, а за бажанням додати опис товару. Далі потрібно обрати категорію, наприклад, холодні напої. Потім оберіть цех, який відповідає за цей товар. Наступний крок – вказати кількість товару на складі у потрібній одиниці вимірювання та вибрати склад, на якому він зберігається. Далі потрібно ввести собівартість продукту та націнку у відсотках або просто в цифрах. Нижче є галочка «Зважений товар». Якщо товар продається на вагу, то собівартість потрібно вказувати за 100 грам. Після цього вкажіть вагу продукту в грамах. Далі оберіть вашу податкову програму та організацію, фізичну особу підприємця або товариство, до якої належить товар. Ці дані використовуються для фіскальних чеків. Потім ви можете вказати вікові обмеження на товар, додати додаткові параметри та модифікатори. Коли все готово, натисніть «Зберегти», щоб додати товар у систему.